Друзі, всім привіт! Сьогодні в випуску поговоримо про такі новини. Пам'ятаєте, як компанія молодиків прикривала дорогу в центрі міста, тому що просто вийшли покурити? Так ось, поліція знову прикриває мажорів.
Виявилося, що коли вони були біля магазину, утворився затор, який створили не вони.
А тим часом японець, який волонтерить та безкоштовно годує харків'ян, повинен платити хабар, щоб залишитися в Україні. Також сьогодні в випуску Міноборони виділило два мільярди людям з Ерефії. Ці та ще багато новин сьогодні у випуску. А перед переглядом поставте лайк, якщо також вважаєте, що за корупцію потрібно вже відстрілювати корупціонерів.
Мінкультури заявило, що не може прибрати екстрасенсів з телемарафону. Про це Мінкульт повідомив на запит агентства «Інтерфакс Україна».
Це справді обурює, що в час, коли країна переживає важкі випробування і потребує достовірної інформації, у телемарафоні продовжують показувати всяке лайно по типу екстрасенсів та ще й витрачають на це неймовірні кошти.
триста тридцять два мільйони гривень протягом двох років заробив приватний продакшн «Кінокіт» на телемарафоні, а на дві тисячі двадцять п'ятий рік йому вже виділили більше ста мільйонів гривень.
Цей продакшн створює контент для парламентського каналу «Рада», у якого мінімальні перегляди.
Скільки в плюс чи мінус зіграв єдиний марафон?
З моєї точки зору, це був мінус. Е, я не знаю, якими там е, поглядами і якими концепціями користувалися е, ті, хто його закручував, хоча я розумію, для чого це було зроблено, але це якраз те потім, що дало оці негативні наслідки, про які ми говорили в першому питанні. Це якраз несприйняття. Коли телемарафон почав формувати точку зору, що ми воюємо з якоюсь там країною, яка слабкіша, яка там економічно слабкіша, у якої там взагалі воїни не воїни, там вже ми завтра переможемо, а післязавтра ми вже можемо пити каву в Ялті. Це достатньо потужно сформувало, зруйнувало те об'єднання української нації, яке було на початок повномасштабної війни. І саме це якраз і стало тією причиною, що стосується, коли люди повірили, що перемога вже завтра, що вже нічого не треба робити, уже тими силами засоби, які воюють, ті військовики, які були, ті патріоти, які в своїй більшості також прийшли взимку весною двадцять другого, вони все переможуть, вони все досягнуть, а ми там вже безпосередньо будемо тільки плескати. На жаль, так не склалося, і не воно не могло так скластися. І цей телемарафон якраз привів до, знаєте, сформований інформаційний пул, який ми отримали. Це якраз от І результату цього зневажливого відношення до проблеми війни і зневажливого відношення до сили і спроможності ворога.
А ви тільки уявіть, скільки F P V можна було придбати на ці кошти. А як ви відноситесь до телемарафону? Напишіть в коментарях. А тим часом пам'ятаєте скандал з дітьми депутатів, які вирішили створити затори в центрі міста, вийшовши курити прямо на дорогу?
А что они стоят? Перекурить захотелось, да? Да, а Коля курит. Мы снимаем влог. Все стоят в пробочке. Коля решил просто, блядь, покурить, ёбаный рот. Люди охуевшие.
Поліція дала офіційний коментар щодо цієї ситуації, і вам варто це почути.
Вони орендували три автомобілі, водіями були працівники фірми, де вони орендували ці авто.
А ми з вами думали, що це була машина їх багатих батьків, два С-класи та крузак. Як виявилось, кожен підліток у віці п'ятнадцяти-двадцяти років може собі дозволити взяти.
Виявилося, що коли вони були біля магазину, утворився затор, який створили не вони і неумисно зроблено автомобілями і водіями, які навіть не знали, що якась зйомка відбувається на вулиці.
Думали, що вони навмисно зупинилися, щоб створити затори, вийти покурити. Все це вони ще й знімали на камеру. Але насправді вони просто зупинилися у вже наявному заторі.
Як ви зазначаєте, що це нібито мажори, не знаходить свого підтвердження.
Орієнтовна вартість оренди на добу Mercedes-Benz S-Class складає приблизно одну тисячу доларів.
Можливо, я щось не розумію, тож прошу пояснити. Напишіть свою думку в коментарях. А тим часом,
Я не дав йому хабаря. Японець, який безкоштовно годує харків'ян, може покинути Україну. Я багато разів звертався до міграційного відділу в Харкові, але вони мене не приймають. Коли я жартома запитав його, працівника міграційної служби, чи це через те, що я не даю йому хабаря, він засміявся, пише Фумінорі.
за словами японця, наступного тижня він знову піде до міграційної служби і спробує дати хабару тисячу доларів. І скажіть мені, на що ми можемо взагалі розраховувати, коли так поводимося з людьми, які кинули все та приїхали нам на допомогу у такий скрутний час?
Ukrainian people fight. Every people fight. I help Ukraine. Kharkiv, very good, very good. I like, I love Ukraine. Syria and many, many country, many, many people escape, escape. But Ukrainian people fight. Every people fight. I help Ukraine. Many, many people. Forever. I lived in Kharkiv, not come back to Japan.
I support my Japan. Many, many people support in Ukrainian people. Very good. Japan people, many, many, and money. Please, please, please. This and Facebook and Instagram and Twitter. Mm-hmm. Send, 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 send support. Many, many money in, and I little help.
Нагадаю, цей чоловік з літа двадцять другого року активно волонтерив у Харкові. Зокрема, він готував їжу для містян, які кілька місяців були змушені жити на станціях метро через постійні обстріли Ерефії. За словами Фумінорі, він продав власний дім у Японії, де у нього лишилися дві дорослі доньки, і вирішив назавжди оселитися в Україні. Дивишся на таких чудових людей, і сльози подяки виступають на очах. А тим часом
Міноборони купило у бізнесменів-вихідців з Росії бронежилетів та форми на три мільярди гривень. Посадовець Міністерства оборони України міг домовитися поставити Збройним силам України десятки тисяч непридатних для бою бронежилетів та армійської форми сумнівної якості. У судовому реєстрі журналісти виявили кілька ухвал, де згадується болгарська фірма «Мімальтемер ел те де». Зокрема, вдалося з'ясувати, що проведена під час офіційного розслідування експертиза бронежилетів засвідчила, що їх не можна використовувати в армії, і це завдавати збитків і бюджету, і обороноздатності України. Саме цих експосадовців Міноборони Офіс генпрокурора звинуватив у розтраті майже двох мільярдів гривень. Амуніцію закуповували за завищеними цінами зі ста відсотків оплатою. Експосадовці без перевірки прийняли засоби індивідуального захисту та передали неякісну продукцію на військові склади.
Я знав, що крадуть, але я не думав, що настільки масштабно. Я знав, що є корупція, і я не думав, що вона є основною проблемою. Я все-таки думав, що наш, наша основна проблема станом на тоді – це війна з Росією. Ні. Виявляється, ні. І ця корупція, вона вбиває не менше людей, ніж російська зброя, насправді. Тому що, якщо ми будемо брати десять загинув, десять загиблих солдат, то їх сміло можна ділити на, на два. П'ять загинуло від російських куль, а п'ять загинуло від російських куль, тому що в нас тут корупція. Отак я зараз роз-, розсуждаю. Станом на зараз я кожного божого дня думаю, де я можу бути корисний, що я можу зробити такого, щоб починати бити.